Авторська передача колективу ТРК «Центр» та красноградської поетеси Тетяни Дмитренко про талановитих людей нашого краю.
Доброго дня, шановні глядачі! І знову я не перестаю стверджувати, що Красноградщина багата на таланти. Найцікавіше те, що ми, знаючи своїх талановитих земляків за їх творчістю, майже не знаємо про них нічого, як про людей, про їхні уподобання, звички, думки і почуття. Чи може ця завіса трохи відхилитися? І ми з вами побачимо внутрішній світ людини, що стільки років несе до нас пісенне розмаїття української пісні. Валентина Савівна Компанієць. Стільки незабутніх миттєвостей за роки присутності на сцені вона подарувала своєму глядачеві і слухачеві. І коли я чую, як аплодують співачці, то мені здається, що аплодують не тільки її майстерності, а ще й її природній жіночості і красі. Вітаю вас, Валентина Савівна.
Доброго дня.
Хочемо трохи поспілкуватися з вами і більше розповісти про ваші досягнення на багаторічному пісенному вашому шляху. Валентина Савівна є лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів народної творчості. Є лауреатом конкурсу вокалістів і володаркою першої премії конкурсу, присвяченому пам'яті народної артистки України Оксани Петрусенко. Валентина Савівна, на ваше переконання, пісенний талант повинен бути даний людині від Бога, чи його можливо опанувати з допомогою музичної школи, консерваторії?
Якщо людина має талант, то вона повинна його удосконалювати. Я народилася в співочій сім'ї. У мене мама хорошо співала, батько співав. Батько був учасником ансамбля бандуристів з 53-го року і по 85-й. Він починав якраз грати на бандурі і співати. І от я пам'ятаю, коли мені було 5-6 років, вони ходили в хор. Спочатку в клуб ЖД, мама з папою мене водили туди, а потім в Дом піонерів.
Там вони теж співали в хорі.
Угу.
От, і я, де б вони не були, до нас приходили люди, співали вони там застолля, співали всякі пісні, і я була в місті з ними співала. Що стосується репертуару, коли мої батьки співали того часу, то це були народні пісні українські, народні.
Того часу, да. Да. Українські.
І вдома, і де вони там були в гостях, це все було народне. От. І мені подобалось, я також з ними співала, вмісті з батьком співала, і з матір'ю.
Уся ваша творчість пов'язана з районним будинком культури і ансамблем бандуристів. Вам доводилося, я знаю, співати із такими метрами пісенної естради, як В'ячеслав Грінченко, Віктор Шость. Хотілося, щоб ви трішки розповіли про це.
В районний будинок культури я прийшла після 8 класу і почала танцювати в танцювальному гуртку, приймати участь. А потім мені запропонували як солістці співати. Був у нас інструментальний ансамбль, яким руководив Данільченко Михайло Іванович. І я почала співати як солістка. А вже далі, в 67-му році, я почала співати і стала солісткою народного самодіяльного ансамблю бандуристів. І от з того часу я пропрацювала в районному будинку культури 20 років. Була в нас народна самодіяльна агітбригада, яка займала всі, де б ми не виступали, всі призові міста.
Призові перші.
От. І так як ми виступали дуже добре, кругом ми були, де ми тільки не були з агітбригадою, керівником агітбригади була Ковальова Світлана Віталіївна.
Керівником був цієї бригади.
Ми в 78-му році літали на БАМ. Там нас так гаряче приймали. Правда, було дуже холодно, ми замерзали.
Запам'яталось.
Да, вона запам'яталась, ми там добре виступали. А от із народним ансамблем бандуристів теж ми об'їздили всю Україну, їздили в Росію, в Ліпецьк.
Об'їздили.
І в Ліпецьку теж я виступила дуже добре. Мені вручили приз, грамоту, як кращій солістці народного самодіяльного ансамблю бандуристів.
Угу. Так.
Після Ліпецька ми їздили в Белгород, їздили на ярмарку, в Сорочинське, да, де ми тільки не виступали.
В Сорочинці.
Я вже не кажу за те, що ми в Краснограді багато виступаємо і виступали. От. Їздили ми в Кіровоград, з нами їздив народний артист України і Казахстана Грінченко.
Там ми з ним виступали з бандуристами.
А в якому віці ви почали співати пісні? Мабуть, з самої колиски ви почали заявляти про свій такий неабиякий деякий пісенний талант.
Згадуються слова моєї мами, що я почала співати, як тільки народилась. Казала, рот не закривався до году. І день, і ніч, тільки рот не закривався. Ну, так, навірно, і пішло, що я почала.
Так, співали.
Да, і так я й почала співати.
А потім школа.
А потім почалася школа, в школі, в художній самодіяльності, як солістка, з хором. Був такий у мене, як сказати, напарник Коля Піліпенко. Ми в школі з ним ще почали співати. І на смотрах, і в художній самодіяльності. А потім я почала ходити в районний будинок культури, і там я почала співати як солістка. От. Хочу відзначити, що в моєму житті має велике значення заслужений працівник культури, почесний громадянин міста Краснограда Волощук Володимир Никитович. Ми з ним знайомі ще зі школи. Він там преподавав у нас хор, співала я з ним, в народній агітбригаді він грав, акомпанірував. І ось скільки вже років він керівник.
Супроводжує вашу сценічну діяльність.
Да. І ось уже скільки років він художній керівник народного самодіяльного ансамбля бандуристів. Багато пісень він написав, в тому числі і я його виконувала ці пісні. Ми їздили в Київ за Укрбургаз, і я співала його там пісні, і де теж одержала там премію, награду, фотоапарат і грошову премію.
Валентина Савівна, а що означає в житті вашому таке поняття, як сцена? Напевно, вона і сьогодні вас змушує бути жінкою у повному розумінні цього слова і дає наснагу на кожен новий день.
Так склалося, що все моє професійне життя пов'язане зі сценою. Ну, що хочеться сказати?
Що сцена завжди надихала вас, так?
Да, надихала і надихає. І коли мене запрошують, то, звісно, я готовлюся.
Ви...
І показати, що я ще можу співати, що я вигляджу там хоч і не скільки мені років, що там у мене на душі, що там у мене вдома, я не показую. Я знаю, що я виходжу на сцену і
І тоді вже не існує нічого, окрім...
повинна показати моєму глядачу, що в мене все добре. Дай Бог їм, звісно, всім, хто приходить на мої концерти, ну, побажати здоров'я, щастя всім, також і мені, хай Бог дає. Поки мене приглашають, я буду співати, допомагати.
А чи любите ви життя?
Ну як не любити життя? Якщо Бог дав тобі життя, то його треба любити. Я дуже вдячна своїм друзям, таким як Ірині Піліпенко і Миколі Піліпенко. Я з ними вже дружу більше 25 років, і якби не вони, то в моєму житті, як сказати, дуже було б тяжко, було б складніше і тяжко.
Було б складніше.
Також вдячна я своїм родичам. У мене сестра тут є, в Чернігові, Люда, тут Зіна, племінниця Свєта, чоловік її Міша, племінники. Я їм всім вдячна, вони мене підтримують. Хочу побажати кожній людині, щоб у них було якнайбільше друзів, щоб вони їм допомагали, щоб вони цінували, любили життя. То, що в наше время зараз життя дуже коротке. Я отак по собі думаю, наче недавно була молода, а так время проскочило, незамітно.
А чим ще захоплюєтесь, окрім пісні?
Я люблю дуже животних. У мене вдома собачки, кошечки, не тільки свої, а й сусідські живуть. Ну, так мене привчила мати. З дитинства у нас були і собаки, і коти, і, як сказати, що животні, вони не винуваті, люди винуваті, що вони їх ото підбрасують, кидають на вулиці. Дуже я люблю животних. І тому другий раз, як бува на душі, там дуже так тяжко. Я з ними розмовляю, вони коло мене там сидять, я їх як погладю.
І вони все розуміють.
Чесне слово, легше на душі. І тому я хочу всім побажати, щоб у кожного було дуже багато друзів, щоб якщо є животні, хай вони з вами живуть.
Ну, не тільки, навіть не тільки серед людей, а щоб були друзі і серед тварин.
Да, щоб... А взагалі, да. Да, і серед тварин.
А зараз би хотілося б почути ваші побажання красноградцям і всім поціновувачам вашого таланту.
В цей день і цей час я хочу побажати всім красноградцям, і не тільки красноградцям, миру, спокою, щоб на нашій землі тільки був мир. І хочеться побажати, щоб в наш районний будинок культури більше ходило молоді.
Так.
Якщо у нас в танцювальний колектив багато ходить діток, то в ансамбль бандуристів зовсім молоді нема. Нема в нас ні солістів, ні вокалістів. Дуже хочеться, щоб процвітала наша українська народна пісня, тому що мало чуть українських пісень. І тому я цього й бажаю, щоб всі-всі, хто бажають, да, відродження української пісні.
Нарешті почалося відродження цієї.
А саме головне, щоб в цей час був мир, мир і спокій на нашій землі.
Так. Спасибі вам, Валентина Савівно, за розмову. І, звичайно, ми приєднуємося до побажань Валентини Савівни і даруємо нашим глядачам пісню у її виконанні.
Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувати, бо ти будеш серденько жартувати. Ой, не буду, не буду, ой, не буду, не буду, бо жартую трошечки, та й піду, бо жартую трошечки, та й піду. Жартували до зорі, жартували до зорі, поки стало веселенько на дворі, поки стало веселенько на дворі. Чи утікай, ой, козаче, утікай, та й на мене славоньки не пускай, та й на мене славоньки не пускай. Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей, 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 весняна повінь, гей, гей, як в серці спомин, гей, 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 скажи світання, як повернув мені кохання, тече, тече бистра вода, тече вода, і
Авторська передача колективу ТРК "Центр" та красноградської поетеси Тетяни Дмитренко про талановитих людей нашого краю.